Працівник міліції – це не завжди людина в погонах та синій уніформі. Це перш за все очі міста. Саме вони кожен день, 24 години на добу, 7 днів на тиждень, без вихідних і поділу на робочий та особистий час пильнують усі сфери життя. 20 грудня – професійне свято – День міліції України. Подякував за небезпечну роботу та привітав зі святом правоохоронців Анатолій Федорчук.
Я хотів би вам побажати терпіння, мужності, злагоди, любові, порозуміння в сім'ї, звичайно, підтримки з боку держави, як в матеріальному плані, так і в моральному. Щастя, здоров'я, всього вам самого найкращого.
Запорука стабільності, гарант розвитку держави, надія на світле майбутнє та гідне і безпечне життя наших дітей – це перш за все спокійна криміногенна ситуація в місті. Пересічним громадянам деколи здається, ніби усе так спокійно і життя в нашому місті далеке від бандитських перипетій. Переважно так воно і є, однак такій атмосфері ми маємо завдячувати правоохоронцям. Привітати міліціонерів приїхали чимало організацій.
Звичайно, зичу вам всім, перш за все, міцного здоров'я. Хотілося, щоб робота приносила як моральне, так і матеріальне задоволення. Ну і, звичайно, всім тих життєвих благ, які кожен з вас собі бажає.
Міліція докладає усіх зусиль, аби громадянам міста та його гостям було не боязко ходити вночі вулицями, аби спалося спокійно, аби батьки не тривожилися за своїх дітей, коли відпускають їх на прогулянку. З нагоди професійного свята правоохоронці отримали подяки та нагороди, але найкращим подарунком для міліціонерів є вдячність громадян.
Служу народу України.
Олена Каліновська, Ігор Шатайло. Новини телеканал "Бориспіль".